Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. Проблема захисту ментального здоров'я надзвичайно загострилася після початку повномасштабної війни Росії проти України. Такі чинники, як участь у бойових діях або перебування у прифронтовій зоні з постійними ракетними та артилерійськими обстрілами, бомбовими ударами, перебування в окупації значно підвищують уразливість наших співгромадян до психосоціального стресу, сприяють поширенню психічних розладів, як то депресія, тривога, постстресові розлади тощо. За оцінками експертів МОЗу, близько 50% населення країни потребуватимуть психологічної допомоги. Водночас близько 4 мільйонів українців матимуть певний розлад психічного здоров'я помірної або важкої форми. Що ж потрібно зробити, аби зменшити сумну статистику, які заходи є найбільш ефективними з подолання депресії, тривоги, постстресових розладів? Про це ми і будемо говорити з директоркою Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка Софією Кучерук. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Софію, у нашій студії.
Мої вітання.
Згідно проведених досліджень, майже половина населення потребуватиме психологічної допомоги. На вашу думку, що все ж таки необхідно зробити вже сьогодні для того, аби зменшити уразливість наших співгромадян до психосоціального стресу, як то депресії, тривог і тому подібно, особливо коли в країні триває війна? Будь ласка.
Сьогодні у нас 10 жовтня, і це є Всесвітній день психічного здоров'я. Ми дуже багато зараз загалом всі говорять про ментальне здоров'я. Ментальне і психічне здоров'я – це трішки відрізняється одне від другого. Ментальне здоров'я – це набагато ширше поняття, ніж психічне здоров'я. Однією із складових, напевно, ментального благополуччя здоров'я є відсутність психічних розладів, але це одна із невеликої кількості складових. А загалом ментальне здоров'я – це Вміння адаптуватися до суспільства, реалізувати себе, свої здібності, бути стійким або навчитися бути стійким до стресових ситуацій, жити, працювати, приносити користь громаді, приносити користь суспільству. І тому, коли говорять про ментальне здоров'я, про це говорять не лише фахівці, лікарі, психіатри, психологи. Дуже добре, що зараз у нас є всеукраїнська програма «Ти як?» Під егідою нашої першої леді Зеленської. І в цій програмі приймають участь всі, починаючи від лікарів, сімейних лікарів, від медичних сестер, від соціальних служб, від громадських організацій, від громад загалом. Чому? Тому що ментальне здоров'я залежить від всіх них. І одна із складових, як я вже сказала, ментального здоров'я – це вміння протистояти стресу, тобто бути стресостійкими. Особливо це актуально дійсно сьогодні, тому що ми всі в колективному стресі, в великому стресі, це у нас війна. Але стрес не тільки в нашій країні, а загалом кругом в світі, тому що і ковід, і загалом і пандемія, і землетруси, і будь-які інші катаклізми показали, що на сьогоднішній день нема безпечного місця не тільки в Україні, а й в усьому світі.
Та все ж таки, якщо говорити про надання психологічної допомоги, і відомо, що в певних групах населення кількість таких людей, особливо якщо ми беремо військових та ветеранів, ця кількість може скласти до 2 мільйонів осіб, тобто стільки людей потребуватимуть психологічної допомоги. Скажіть, а от яку підтримку в плані насамперед реабілітації надає ваш заклад, насамперед військовим, матеріально та технічно ви до цього готові?
Звичайно, ми надаємо допомогу і цивільному населенню, і військовим, і внутрішньо переміщеним особам. У нас є, звичайна, амбулаторна допомога, це консультативна допомога і стаціонарна допомога. Амбулаторна допомога надається психологами, психотерапевтами, психіатрами. Точно так же в стаціонарі, якщо людина вже потребує стаціонарного лікування, то вона отримує всю цю допомогу в стаціонарних відділеннях. До нас можна записатися через кол-центр, це 0800 219 319, номер телефону. І може записатися будь-хто, хто потребує цієї допомоги.
Звичайно, стигматизація була, є і буде, і не тільки в нас, а в усьому світі. Це те, що люди бояться йти в спеціалізований заклад, психіатричну лікарню. Але ми завжди радимо, якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога спеціаліста, запишіться на консультацію до лікаря-психолога. Це не лікар-психіатр, він не призначає біологічну терапію, тобто він не призначає ніяких медикаментів. Але він вас протестує, він допоможе розібратися, яка є проблема. Можливо, це проблема сімейного типу, можливо, проблеми на роботі. І він допоможе вам з цим розібратися і надати методики, якими б треба було б скористуватися для того, щоб не розвилося це до надання спеціалізованої допомоги.
Пані Софія, згідно статистики, прогнозована потреба в допомозі з питань психічного здоров'я на первинній ланці може сягнути понад 25 мільйонів звернень. Це ми говоримо про на рівні держави. А от ваш заклад все ж таки відноситься до третього рівня, де надається спеціалізована меддопомога. От наскільки суттєво зросла, можливо, кількість звернень громадян за останні 2 роки до вашого закладу?
Дійсно, кількість звернень збільшилася до нас, але тут є декілька причин, тому що ми в центрі України, звичайно, є багато внутрішньо переміщених осіб. Звичайно, стрес відображається на кожній людині, але я хочу сказати, що не всі люди, які живуть в стресі, будуть мати психічні розлади і обов'язково будуть потребувати допомоги спеціалістів. Чому зараз ось ця програма, я знову ж повертаюся до неї «Ти як?», тому що там проводиться навчання, в першу чергу, сімейних лікарів. Це програма ВОЗовська, mhGAP, досить хороша програма. Чому вона навчає? Перше, до кого звертається людина, це, звичайно, до сімейного лікаря. І вона не приходить відразу, що в неї проблеми психічного здоров'я, а вона звертається з тими проблемами, які в неї є. Підвищений тиск, артеріальний тиск, болі в серці. Але ця програма навчає саме першу ланку сімейних лікарів, як правильно поставити питання, що з цим робити, до якого спеціаліста направити, і паралельно також, що їм з цим робити. Тобто перші симптоми психічних розладів, вони їх навчають. І дійсно, сімейний лікар перший, хто бачить, що крім того, що в людини підвищений тиск чи болі в серці, звичайно, це є тривога в людині. Вона, можливо, страхи, порушення сну, ну тобто всі інші симптоми, які потребують уже допомоги психолога чи психіатра. І тому Зараз говорять ще всі про доступність будь-якої медичної допомоги. В цьому і є доступність, що людині не потрібно відразу їхати на третинний рівень за 100, за 200 кілометрів, щоб розібратися зі своєю проблемою. Їй потрібно звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар після такого навчання сам знає, чи він може чимось допомогти, чи він вже бачить, що тут потрібно скерувати до спеціаліста на більш вищий рівень.
Я знаю, що в лікарні створені і працюють мобільні бригади. Скажіть, яка їх все ж таки основна функція, та чи можна говорити про те, що вони все ж таки здійснюють певний супровід осіб, які проходили у вас стаціонарне лікування?
На жаль, хочу сказати, що вони вже не працюють. Такі мобільні мультидисциплінарні бригади – це дійсно дуже чудовий був вид надання допомоги. У нас було 3 бригади, 2 працювали з дорослими, одні з дітьми. Це дійсно супровід пацієнтів з психічними розладами. Але це супровід, який надавався на незалежній території. Тобто пацієнтом була домовленість, якщо він давав згоду, що супроводжує така бригада, а бригада складалася з лікаря-психіатра, лікаря-психолога, медичної сестри і соціального працівника. Це міг бути виїзд додому до пацієнта. Пацієнт міг прийти на місце дислокації цієї команди. І вони, що частіше всього робили, зустрічались на нейтральній території, в парку, в кафе і обговорювали ті проблеми, які є у пацієнта. Якщо це потрібно було коригувати терапію, лікар коригував. Потрібні медикаменти, медична сестра підвозила чи навіть робила ін'єкції, якщо була потреба в цьому. Психолог працював з пацієнтом і з родиною, не лише з пацієнтом, а і з родиною. Соціальний працівник допомагав в вирішенні соціальних питань. Це пільги, це будь-яка документи, довідки, якщо необхідно було отримати пацієнту, оформити щось. Пацієнти були дуже задоволені такою допомогою.
А чому такі бригади ліквідувалися і чому?
На жаль, ми працювали 3 роки. Наші спеціалісти були підготовлені Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Були дуже чудові результати, відгуки самих пацієнтів, які були амбасадорами по всій Україні, розказували, що це таке і як проводиться. На жаль, з 1 липня нас перестало оплачувати цю послугу Національна служба здоров'я в зв'язку з тим, що Міністерство охорони здоров'я вирішило, що такі бригади мають перебувати лише при кластерних лікарнях. Це колишні районні лікарні. Вони не можуть чомусь, за їхніми висновками, не можуть бути в спеціалізованих закладах. Тобто вони не в спеціалізованих, а на базі спеціалізованих закладів. На жаль, це дуже прикро, тому що напрацювання дуже хороші. Наші пацієнти влаштувалися на роботу, наші пацієнти повернулися до навчання в інститут. А саме головне, ці пацієнти за цей період ні разу не вступили в стаціонар. І Наскільки я знаю, в кластерних лікарнях, на жаль, ще таких бригад немає, якщо є це поодинокі, тому що це справа не одного дня, необхідно підготовити фахівців. А в нас уже, на жаль, немає.
Пані Софію, якщо говорити про все ж таки кадрове забезпечення, особливо молодшим та середнім медичним персоналом вашої лікарні, на сьогодні це питання ви повністю вирішили?
Наша лікарня дійсно велика, у нас дуже багато співробітників. На сьогоднішній день це більше як 1200 співробітників. І ця проблема, я хочу сказати, і є по середньому і по молодшому персоналу. Якщо говоримо по фахівцях, лікарях і не лікарях, але вища немедична освіта, то є у нас вакансії по середньому медичному персоналу, по молодшому медичному персоналу і по фахівцях, таких як лікарі ФРМ, це фізичної реабілітаційної медицини, фізичні терапевти і асистенти фізичних терапевтів. Причини, ну, звичайно, з початком війни якась частина наших співробітників, особливо молодих мам, виїхали за кордон, більша частина повернулася, частина мобілізованих наших співробітників, в основному це чоловіки, але є й жінки, які пішли на передову. І тому, якби, є на сьогоднішній день вакансії, але це такий процес, який проходить увесь час. Хтось приходить на роботу, хтось звільняється. Критичної ситуації у нас немає, але вакансії є, тому запрошуємо всіх бажаючих до нас на роботу.
А от фахівці вашого закладу мають можливість, можливо, проходити стажування в інших установах та підвищувати свою кваліфікацію? Як часто це відбувається? Один раз в рік, можливо?
Я хочу сказати, що ми зайшли дуже на багато проєктів з міжнародними організаціями і в дуже багатьох проєктах саме навчання фахівців. І не лише в Україні, а дуже багато наших фахівців проходять навчання за кордоном. Це за рахунок міжнародних організацій. Наші фахівці дійсно з початком війни дуже багато пройшли стажування саме за кордоном. Така є можливість. На сьогоднішній день ми зараз запрошуємо фахівців, які працюють за кордоном, щоб вони приїжджали до нас і навчали тут у нас безпосередньо на місці. Чому? Тому що проблема була з виїздом саме чоловічої статі спеціалістів. Більшість їздили тільки жінки, чоловіки не могли поїхати за кордон. І коли приїжджають фахівці до нас, то вони бачать наші реалії, бачать, як ми працюємо, не лише теоретично навчають, а і з нами включаються в роботу. І ви знаєте, я хочу сказати, дуже приємно, коли останні рази, коли були англічани в нас і німці, і вони сказали: а ви знаєте, а ми не знаємо, чому вас навчити. Ми бачимо, що ви вже можете нас вчити багато чому.
Рівень підготовки досить високий у наших фахівців.
Досить високий, кваліфікація фахівців досить висока. І в Україні також зараз є дуже багато можливостей онлайн-навчання, тренінгів. І я завжди кажу до своїх, я дуже підтримую, дуже мотивую тих, хто хоче пройти навчання. І завжди кажу, що дуже добре, коли буде спеціалізацій декілька. Тому що більшість наших зараз психіатрів мають спеціалізацію по психології, по психотерапії. Це дуже чудово і це дуже-дуже корисно в роботі. І так і інші фахівці. Тобто не можна зупинятися на чомусь одному. Війна внесла свої корективи, і те, чого ми не знали, бойова травма, психологічна травма, те, з чим ми не працювали раніше, це все є виклики, але ми дуже, дуже швидко рухаємось вперед і стаємо спеціалістами і виконуємо свою роботу.
Що ж, я дякую вам, пані Софія, за змістовну розмову. Час ефіру добіг кінця, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю директорки комунального некомерційного підприємства Вінницька обласна клінічна психоневрологічна лікарня імені академіка Ющенка Софії Кучерук. Йшлося про умови збереження ментального здоров'я в період війни, подолання психосоціальних стресів. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре і будьте здорові!